Тако мама вийшла на балкон, подивилася. Вітру нема, пташки співають, сонечко світе. На роботу збирається вона, чуєте? А я ж то приїхав з той сторони, з моря. Я ж то знаю, що у нас там робиться. І це я вам ще показую, а там ще страшніше. Ну, то есть, туди, куди нам їхати, там вообще жопа полная. Що ви думаєте, в Італії ті все, паніка, пусті прилавки, дивіться, пусті коробки, вигрібають все під ноль. Нема товара. Отак от. Ну все, дивіться, повиїдали, все, голодні чи що. Та шучу, це ми зайшли в відкриття, вони ще тільки будуть виставляти на прилавки, все, поэтому ще, ще пусто. Коля, раніше були стаканчики розкладні, а тут уже під, пив, під пиво.
Бід, бід, бідончики.
Опа, і погнав. Ха.
<laughs>
Повисушив і все, і спати ліг. Как?
Отак я його і постав розложеним, щоб люди понімали, а то я навіть не поняла, що це таке.
Даже, каже, даже я, каже, не понял.
<laughs>
Так, а зараз хочете, я вам покажу, де живуть мої албібеки, вгадайте, ті, що зі мною роблять на роботі. Отак от показую вам вуличку Корнільяну. І вгадайте, де вони живуть. Правильно, ось в цьому домі. У них викуплені, прям етажами вони викуповують. Мало того, так вони ще й. То мама жовтим, якщо що, то типа приват, да, ну це. Вони на заправці воно собі викупили е, парковочні міста. Це я знаю точно, тому що машини припарковані завжди в одному і тому самому, на тому самому місці. От, і якби ніяких проблем, воно стоїть B M W і Volkswagen. От, і це вони, в принципі, в цих двох домах вони і живуть. Це на Корнільяну, я вам скажу, одні з самих красивих, мабуть, да?
Да. От этот жовтий взагалі вважається, бачиш, подивись його наверх. Там, скоріше всього, що ще є і басейн наверху.
Ну, може бути. Ну, я знаю, що вони воно, у одного там дачниця така так сама, як це, то воно, мабуть, от один балкон і це. Ну, в общем, от вам і ремонт контейнерів. Зарплатки, які в хлопців. Ну і машини. Це той, що їздив на Мерседесі, на мому, купив Volkswagen зараз.
Ага.
Він новий.
Ну, що це він?
Там пробіг вообще щось п'ять тисяч, по-моєму, чи що пробіга.
Віко дела Касерма. Ну це, мабуть, переулок, да, считается? Я не знаю, хто там шарить. Дивіться. Идет, щоб ви понимали. Ну все, іду я. Ну, добре, що я в плечах похудав, то пролазив. В общем, тут даже мопедом, наверное, тяжко буде проїхати. Многоподъездный дом. Вікна одні напроти одного. Не то, що тут можна, знаєте, як то кажуть, здоровкатись за руку з сусідами із сусіднього дому. Як би це странно не звучало. Да, отака от. Ну, скільки? Ну, метра. Та нема тут півтора даже. Ну, так. І все, і ну. Може і є півтора. Ми ж на Вольтрі завжди ходимо вдоль моря. І все время, коли на пляжу віддихаємо чи ще щось, ми бачимо з вами оцю церкву. Але я бачу, що сьогодні там наче як двері відкриті. Давайте зайдемо, подивимося. Ну а як ні? Звісно, да. Перед входом, короче, дивіться, стоять два орла таких. Я не знаю, хто вони такі, але цей чимось торгує, поняли воно? А той показує: ребята, я не при делах, ей-богу, я бы даром отдал. Ну, це все він. Ну, в общем, ладно, приколи, приколи, ми йдемо глянемо, що там всередині. А всередині дуже красиво. І тишина. Нема нікого вообще.
Це та балалайка, да, як її звати, на якій грають? Арган, да. Орган, орган. Колони красиві. Та все тут красиво. Ну і по центру, як всегда, розп'яття. А, сидить воно, батюшка. Золото. Солідія. Вот так от. О, там ще зверху, але відсвічує сонце, та й не видно. Статуетки дуже красиві. Сидять ці ангели, чи як їх звати. Тоже малий сидить, каже: "Дід, диви", а той каже: "Куди? Я не бачу". Такі вони. Ну і в них є ж якийсь смисл цієї експозиції, чи як її там правильно назвати. У нас в Херсоні був Вітя Садовой. Ну, він такий чунга-чанга, но фанат футбола бешеный. І все время то: "Вітя, Вітя, скільки время?" Він такий: "Ку-ку-ку-ку, нема часов". А то, щоб я його побачив, я б йому такі подарив би на руку, бачите? А ролекси. Нормальні такі. Кажу, дивіться, хто не знає, може, на Вольтрі. От в цьому районі, де біля церкви недалеко. Китайський магазин. З виду невзрачний, все таке, типа, хоп і все. Магазин неймовірно здоровий і є абсолютно все і навіть більше. А ось все продається. Бачите? Оце тут би купити такої біляші, вареники на винос отдыхающим під самогоночку. Я думаю, що тут би натовп стояв би вже через тиждень. Я вам то нічого не знімаю цілими днями, да, то все і зразу, і багато всього. Ну, потому що, а що я вам буду знімати? Одне й те саме. Поїхав, завіз на роботу, забрав з роботи і, в общем-то, в принципі, отак от мій отпуск і пройшов. Отдихнув так, що хоч наконец-то піду на роботу, отдихну. От. Купили перці. Захотілося мені перцю фаршированого. А тут ще й такий рецептик Колян підігнав, вистрелив. Як воно називається? Е...
Редиска від, відбита наглухо. <laughs> Редиска відбита якась. Ну, чи побита, чи відбита. Е, В общем, е, зараз я ще раз подивлюся рецепт. Кажуть, дуже вкусно, і ми хочемо його приготувати. Я думаю, що багато хто з вас знає ці всі рецепти. Самі рецепти знімати, напевно, не буду, а от е, результатом і с- як воно зайшло, не зайшло, обов'язково поділюсь. Так що все, поїду віддам мамі машину, бо завтра вже на роботу. І, і все, пока. А, ну і такий на дворі невеличкий дощ, а, але ми вирішили з Юлією, що нам треба трошки пройтися пішки. То ми зараз назад будемо йти пішком. От, заодно зайдемо, докупимо, що там нам часничок треба, зелень ми у мами візьмемо. Собственно, саму редиску, там олія, уксус у нас є, часник, мабуть, треба взяти. Ну, в общем, і, і будемо готувати. Да, і може по дорозі назад, як будемо йти, назнімаємо вам ще один відос. Ну, маловероятно.